Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Закарпатті прикордонник застрелив цивільного. Він намагався незаконно перетнути кордон. Прес-служба ДБР. Прикордонники помітили чоловіка, який прямував у бік кордону з Румунією. Він проігнорував вимогу зупинитися і почав тікати. Військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовим пораненням голови. 39-річний загиблий мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Прикордонника затримали, йому загрожує до 10 років ув'язнення. В той же час два експерти в ефірі розповідають наступну інформацію, яка вимагатиме офіційного пояснення або спростування від влади, далі мовою оригіналу.
А кто ответит за жизнь этих людей?
А тут еще мне интересно, а будет ли проводиться экспертиза, от чего они скончались? Насколько будет эффективно, насколько будет правильной эта экспертиза, точной, непредвзятой? Вот. Насколько, значит, у судмедэкспертов вот, будет смелости сказать, что вот эти вот пули, которые там, или пулевые отверстия в человеке, это не признак того, что человек утонул, не справившись с быстрой рекой. Вот. И так далее. А я более чем уверен, что среди этих трупов, которые найдены, там не только утопленники, а и люди, которые просто-напросто стали жертвами именно обстрелов, когда они пытались переплыть реку.
Ну, просто стреляли в воздух, пуля, она же по параболе, вот это вот.
Кто его знает, куда стреляли?
Да, но мы ни на что, не, мы просто, смотрите, то есть я почему поднимаю этот вопрос?
Да.
А ведь это важно, ну, с точки зрения правового государства. Нашли, опознали, ага, экспертиза, утонул.
Извините, у нас нет правового государства.
Просто
Народный депутат Дунда сказал, что никаких прав человека, забудьте.
Просто понимаете, в чем дело? Одно же дело утонул, другое дело утопили при неизвестных обстоятельствах.
Конечно.
Даже если вода в легких и как бы и все. Ну, тут же тоже, они же идут какими-то группами, правильно? При них деньги. Деньги за тропу.
Именно.
Ну, по 5, там, ну, было раньше, не знаю, там, по 5, там, сколько там сейчас говорят, больше, 10, там, 15, не знаю, тысяч в валюте. Обычно это наличка. Мало кто там с этой криптой заморачивается, чтобы как-то перекинуть на той стороне. То есть расчет на той стороне. Получается не с деньгами, в целлофановом пакетике. Ну, то есть это же надо расследовать.
Конечно. Само собой. Надо узнать, кто в доле, кто в деле и так далее. Так что, то есть очень много есть вопросов, и на эти вопросы точно мы ответа не получим. Мы получим просто статистику. За прошлую неделю. Там.
Українка Юлія Парадіс підкреслює наступне.
Шокуючі новини, про які всі мовчать. Значить, 15 травня близько 9 години вечора в селі Луки Рахівського району прикордонники застрелили хлопця. Хлопця 83-го року народження, який, увага, хотів нелегально переткнути кордон. Ви розумієте? Свої застрелили свого.
Чому немає розголосу? Чому про це не говорить марафон? Чому про це не говорять ніхто, ніде і ніяк? Це страшна ситуація, про яку треба говорити. Свої застрелили свого. Тому що він зробив страшний злочин. Він хотів переткнути кордон. Він хотів жити, а не переткнути кордон. Дайте тут життя людям, і ніхто не буде хотіти переткнути кордон.
Зазначимо, не так давно у ТЦК помер військовозобов'язаний, за словами родичів, його могли побити. Про це пише криворізьке видання «На часі». Повідомляється, що 44-річний Артем потрапив до Саксаганського ТЦК, де, за словами родичів, проходив ВЛК та готувався на відправлення до навчального центру. Увечері 5 травня 2024 року до ТЦК приїхала мати Артема, віддала документи і мала зняти в банкоматі готівку для придбання екіпірування своєму синові, але вже через деякий час жінці повідомили про смерть чоловіка, який мав лише проблеми з зором. Військовозобов'язаний на території Криворізького ТЦК внаслідок раптового різкого погіршення стану здоров'я. Дніпропетровський ТЦК. Це сталося 5 травня. Різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного супроводжувалось ознаками епілептичного нападу. Співробітники патрульної поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу. Редактор Вадим Глачук пише наступне: «У мене немає сумніву у тому, що за висновками ВЛК загиблі були цілком здоровими та, без сумніву, визнаними придатними до військової служби. Тому точно є неправдивою заява Дніпропетровського ТЦК, що військовозобов'язаний на території Криворізького ТЦК помер внаслідок раптового різкого погіршення стану здоров'я. А версія співробітників патрульної поліції, які прибули за викликом, про біологічну смерть без ознак фізичного впливу є брехнею. Треба проводити судово-медичну експертизу. Це вже не перша смерть від епілептичного нападу військовозобов'язаних в Україні. Чи можна вже говорити про епідемію епілептичного нападів? Але епілепсія – це не інфекційне захворювання, тому можна говорити лише про серійні безкарні вбивства громадян України у ТЦК, які злочинці намагаються приховати від суспільства. За даними Вікіпедії, більшість летальних випадків при епілепсії пов'язані з отриманням травми при падінні тими хворими. Масові смертельні епілептичні напади військовозобов'язаних можна пояснити лише одним – епідемію катувань та вбивств у ТЦК, яку намагаються приховати за епілептичними нападами. Зрадник імплементацією російських законів перетворив нашу Україну у російський концтабір, де катують та вбивають українців. В той же час офіцер ЗСУ Ігор Лапін пише наступне. Отже, по факту, перше, прокурори, судді, охорона суду, слідаки, опера, ДБР, НАБУ, НАЗК, САП, ВАКС. 100% броньовані ухилянти в законі. Друге, адвокати, єдині, хто на стороні захисту прав людини, фіг вам. Так виглядає баланс і правосуддя, і змагальність процесу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.